Дуже багато служб прикладають великий свій внесок для того, аби Україна найшвидше перемогла у цій війні. Зокрема, Служба безпеки України робить дуже багато. Про це ми сьогодні будемо говорити із Денисом Закаблуком, це речник СБУ у Вінницькій області. Доброго ранку, вітаємо вас.
Вітаємо вас у нашій студії.
Перш за все, пане Денис, скажіть, чи змінився формат роботи Служби безпеки України з 24 лютого? Якщо так, то як?
Формат роботи не змінився принципово. Єдине, що ми тільки посилили ті напрямки, які до цього були виділені як пріоритетні: контррозвідка, захист національної державності, захист кіберпростору.
А який основний вектор роботи СБУ саме у період воєнного стану і вже на сьомому місяці війни?
З початку повномасштабної агресії ми активізували роботу з пошуку диверсантів, з пошуку агентів ворога, з пошуку тих людей, які дійсно можуть нашкодити національній безпеці. Тому перевірці з нашого боку в перші місяці війни попала та категорія населення, яка мала до цього певні ризики. Громадяни Росії, громадяни, які мають родичів Росії, ті, які служать в Збройних силах Росії чи в їх спецслужбах. Громадяни, які попадали в компрометуючі ситуації на кордоні чи за кордоном України, проте про це боялися чи не наважалися сказати, про це повідомити спецслужбам. Тому поле, ми знали, куди йти, і тільки активізували свої зусилля.
Ми знаємо, що зараз у період <clears throat> війни є ті питання, які, ну, зрозуміло, з яких причин не можна поки що озвучувати і оприлюднювати. Але ось так в порівнянні Вінницький регіон з іншими регіонами, наскільки було менше чи більше ось таких диверсійних груп, і яка їхня кількість була, якщо і можна озвучити таку кількість?
На жаль, з початком війни питання безпеки стало дуже умовним. Ми можемо це бачити на прикладі тих випадків, тих ракетно-бомбових ударів, які здійснені були по Вінниці, по Вінницькій області, по громадським місцям і по місцям скупчення людей чи цивільної інфраструктурі. Тому назвати Вінницьку область безпечнішою було б невірно. Те, що біля нас не ведуться активні бойові дії, це дійсно зменшує роботи нам і військовим, і іншим спецслужбам. Проте наші фахівці, наші контррозвідники і слідчі працюють викладаючись на максимальну потужність, і ми викриваємо і на території Вінниччини і колаборантів, і ворожих агентів. Якщо знаходиться робота, ну, в лапках знаходиться, якщо ми отримаємо інформацію про злочинців, які працюють не у Вінниччині, не на Вінниччині, на території Вінницької області, а десь в іншому регіоні, то дійсно ми виїжджаємо. Були такі випадки, що ми працювали в Сумській області, в Донецькій області, звідти витягали в процесуальному плані дотримання всіх вимог людей, тут їх заарештовували і вручали підозри, тому робота ведеться постійно. Сказати, що Вінницька область є повністю
Чиста від диверсантів, так?
чиста від диверсантів, чи вона від війни геть далеко, то це було б неправда.
А скажіть, якщо з приводу саме ракетних обстрілів, на жаль, не так часто, але у Вінниці траплялися дуже трагічні події, ракетні обстріли, і знаємо, що іноді це буває за допомогою коригувальників. Чи вдалося знайти тих, хто коригував вогонь ворога?
Якщо брати на прикладі обстріл площі Перемоги у Вінниці, район будинку побуту ювілейний, то той тип ракет, яким було нанесено удар, їх не потрібно коригувати, вони йшли чітко по заданим координатам, і їхньою ціллю ми знаємо, що було місця скупчення людей, об'єкти громадської цивільної інфраструктури, для того, щоб нанести паніку і найбільше досягти людських жертв, щоб отримати.
Задані траєкторії.
Проте в ході тих заходів, коли частину міста ми, Нацполіція, Нацгвардія, військові, міська влада мусили закрити в кільце для того, щоб перевірити всіх тих, хто проходив поруч, проїжджав, був свідком, проживав поруч в будинках, щось бачив, чув, чи просто перебував в незрозумілих питань в тому районі, мусили всіх цих людей профільтрувати, прогнати через себе. Тому, можливо, були образи, проте ми просимо з розумінням віднестись містян і гостей міста до цих заходів, оскільки навіть в ході цих подій, хоча ми не знайшли, умовно, не тих людей, які коригували, бо їх не мало бути, проте отримали безліч іншої корисної інформації. І по цьому кримінальному провадженню, яке зараз ведеться, найближчим часом ми впевнені, що можемо заявити про причетних осіб до цього ракетного обстрілу.
До речі, стосовно тієї інформації, яку ви отримаєте, <clears throat> і, зокрема, від містян, від вінничан. Чи повинні жителі Вінниці інформувати Службу безпеки України про якісь підозрілі об'єкти, про підозрілих людей? І як це правильно робити, щоб не нашкодити вашій роботі? Тому що зрозуміло, що в такий час можна підозрювати абсолютно будь-кого. Як це робити правильно?
У нас І до військової агресії, і зараз тим більше працює лінії отримання інформації, гарячі лінії. Це телефон довіри, електронна поштова скринька і нещодавно запрацював в Telegram чат-бот. За цими всіма каналами можна повідомляти інформацію щодо колаборантів, щодо мародерів, які розхищають військове майно. Завжди інформація ця буде перевірена і з умовами конфіденційності. Тому всі ці контакти є на нашій сторінці у мережі Фейсбук. Заходьте, підписуйтесь, дивіться, звертайтесь, завжди вдячні за будь-яку інформацію.
Тобто ви радите містянам і цивільним людям звертати увагу на все і обов'язково передавати інформацію.
Так. На підозрілих людей, на підозрілі предмети, тим більше в оточенні військових об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури, все, що громадянина може відволікти або видатись підозрілим, то, будь ласка, повідомляйте.
А скажіть,
Так, стосовно, до речі, ось тих людей, яких викривають от в якихось таких протиправних діяннях проти держави України, і, зокрема, <clears throat> тих, хто переходить на бік ворога. На жаль, такі люди є, яких можна назвати колаборантами, які співпрацюють з окупантом. Що чекає на таких людей, яка міра відповідальності?
Законодавцем було внесено вже після початку війни ряд змін в Кримінальний кодекс, і санкції статей за такі злочини, що ви назвали, вже піднято від 15 років до довічного позбавлення волі.
А продовжуючи це запитання, зараз <clears throat> ми знаємо, що відбуваються <clears throat> активні дії на півдні України. Не будемо конкретизувати, тому що ми завжди чекаємо якихось офіційних відповідей від Генерального штабу, але знаємо, що поряд цим є, тим паче на нашому телебаченню, звернення до громадян України, які живуть на тимчасово окупованій території. Але якимось чином були завербовані армією окупанта, чи їх примусово змусили брати участь у бойових діях саме на стороні ворога. І там є якби така коротка інструкція, що робити. Як не потрапити до цієї армії, якщо вже до війська окупанта, якщо вже потрапили, то що робити і як найшвидше здатися в полон. Чи є якісь там пом'якшувальні обставини для таких людей, українців, які потрапили в такі умови?
Одна з статей кримінальної статті Кримінального кодексу 111 передбачає звільнення особи від кримінальної відповідальності за державну зраду в разі її звернення до органів державної влади, до правоохоронних органів з повним каяттям, з визнанням своїх дій, якщо вона до цього не вчинила жодних протиправних дій. Тому продовжуємо і наголошуємо, радимо звертатись, не тягнути цей тягар інформації в собі, повідомляти компетентні органи для того, щоб ми жили в правовій державі і щоб ті винні особи, які, може, людину спонукали до якихось протиправних дій, понесли покарання.
Пане Денис, ми знаємо, що Служба безпеки України, зокрема, займається викриттям і замороженням активів саме російських. Розкажіть про такі операції у Вінниці, куди потім переходить це майно і як відбуваються ці операції, як вдається їх викривати і заморожувати?
Дійсно, це питання стало ще більш актуальним в лютому цього року. На території Вінницької області зареєстровано біля 100 підприємств з російським капіталом. Більшість з них не працює або призупинили свою діяльність. Про всіх них відомо нашим співробітникам. Всі підприємства, їх активи та співробітники перевіряються на предмет протиправної діяльності і співпраці з ворогом. В якості яскравого прикладу можна відзначити в липні і початок був спецоперації, і в вересні вона закінчилась. Було заарештовано біля 2 мільярдів, більше 2 мільярдів гривень активів підприємства Вінницького, власником якого є російський олігарх, член партії «Єдина Росія». І ці активи було судом заарештовано і наразі вже передано в управління до АРМА, Агенції з управління активів, одержаних злочинним шляхом. Ці активи не мають, тобто підприємство не має простоювати, люди мають працювати, отримати заробітну плату, а держава податки. Тому це підприємство має працювати, буде призначений керуючий від держави, який буде займатися адмініструванням, щоб воно працювало, але вже на благо нашої держави.
Зрозуміло. Тобто фінансові потоки відтепер не будуть спрямовані в бік держави-агресора.
Так, все вірно.
І що би ви хотіли, як представник Служби безпеки України у Вінницькій області, зокрема, сказати вінничанам, прямо користуючись сьогодні нашим ефіром?
По-перше, мабуть, подякувати, повторюсь, подякувати за ту інформацію, яка вже надходить до нас від громадян, які мають патріотичну і активну позицію щодо тих питань, які їх турбують. Навіть якщо ця інформація не знаходить своє підтвердження, ми завжди комунікуємо із заявником, і людина, яка звертається до нас, наступного разу буде розуміти, яку інформацію їй слід звертати в наступного разу. І ось тому ми продовжуємо закликати, що люди, щоб громадяни користувалися каналами надсилання інформації, і ми завжди раді спілкуванню.
Дійсно, якщо ми спільно будемо все робити, таким чином будемо допомагати відповідним органам, адже в них хоча й є всюди очі, ми знаємо, але зайві будуть теж і немарними. Друзі, ми нагадаємо, що у нас у студії був Денис Закаблук, це речник СБУ у Вінницькій області. Ми вам дуже вдячні за оперативну роботу та інформацію.
Дякую.